Виконуємо номер 4.12 із підручника Алгебра 8 та номер 4.12 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Доведіть тотожність і наша тотожність. Приступаємо до виконання. Працюємо з лівою частиною. Праву частину переписуємо. Отримаємо: ліва частина дорівнює правій, тоді тотожність ми довели. Зводимо наші дроби, що містяться у лівій частині, до спільного знаменника. Наші знаменники 7х, 2y, 14xy – це одночлени. Тому і спільним найпростішим знаменником також буде одночлен. Коефіцієнт цього одночлена має ділитися на 7, на 2 і на 14. Це найменше спільне кратне наших чисел. Це буде число 14. До спільного знаменника кожна змінна має входити з найбільшим показником. У нас 1 і 1, тобто xy. Тому найменше спільний знаменник у нас 14xy. Знайдемо додаткові множники. Було 7х, стало 14xy, помножили на 2y. Було 2y, стало 14xy, помножили на 7х. І було 14xy, і 14xy стало, помножили на 1. Тепер виконуємо множення одночлена на многочлен. 2y множимо на суму 3х і 1. 7х поставили знак мінус, 7х виконуємо множення на різницю y і 1, і мінус 1 виконуємо множення на 7, на суму 7х і y. Праву частину я переписала. Множу одночлен на многочлен, буде 6xy. Додати 2y, відняти 7xy і додати 7х. Далі мінус 7х і мінус y. Це наш чисельник. Знаменник ми переписуємо. Праву частину також переписали. Зводимо подібні доданки. 6xy і мінус 7xy. Це буде мінус xy. 2y і мінус y. Це буде y.
І мінус 7х і 7х взаємознищуються. Знаменник переписали. Тепер винесемо у чисельнику мінус y за дужки. Точніше, y винесемо за дужки і частинки поміняємо місцями. Тоді в нас буде на першому місці 1 і відняти х. Знаменник переписали. Тепер, як бачимо, у чисельнику і знаменнику у нас спільний множник y, на який ми можемо скоротити. Отримаємо у чисельнику різниця 1 і х, у знаменнику 14х. Це в лівій частині. І переписали праву. Як бачимо, ліва частина дорівнює правій. Записуємо висновок, тотожність доведено. Номер 4.12 із підручника Алгебра 8 та номер 4.12 з підручника Математика 8 виконано.